Дефіцит потужності вже існує величезний на лівобережжі, та вони хочуть, щоб цей дефіцит не можна було закрити через перетоки з західної частини України від атомних блоків і від імпорту. Тому у них ціль, значить, знищити відповідну систему передач, оператора системи передач, трансформатори, ну, підстанції, які передають цю електричну енергію. Оце у нас задача номер один. Друга задача – це зруйнувати систему опалення в Україні взимку, насамперед в найбільших містах, насамперед в Києві. Тому вже ми бачили, що впродовж жовтня вони наносили масовані удари багато разів по системі, значить, вироблення теплової енергії ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 в Києві. Це найбільший ТЕЦ, також Дарницька ТЕЦ. І те ж саме вони робили в інших містах, в тому числі в Чернігові, ми знаємо. Да? І для цього вони також хочуть знищити газовидобуток, щоб не було енергоносія. Тому що у нас основний енергоносій в містах для ТЕЦ – це газ. І тому вони обстрілюють і постійно газовидобуток. От тому цілі вже зрозумілі. Да? Тому я думаю, що найбільш складна ситуація буде відбуватися в цьому році. Ну, як я не кажу про прифронтові регіони, це зрозуміло, це в першу чергу в прикордонні, Чернігівська, Сумська область, і потім на сході України на лівобережній частині, це промисловий регіон Дніпропетровщина, Запоріжжя, Харківщина, от, Кривий Ріг, от там буде серйозний, мабуть, дефіцит. Київ, тому що Київ теж стоїть на транзитному шляху, і там Київський регіон – це транзитний регіон з передачі електричної енергії, там теж будуть серйозні проблеми. Що стосується Західної України, ну, починаючи там Тернопіль, Івано-Франківськ, я думаю, що там таких жорстких графіків відключення може і не бути.